Напевно, коли я вступав, найбільше я очікував дійсно навчання з практиками, практичних проєктів, роботу з реальними кейсами, а отримав, крім цього, величезну кількість друзів, дуже круту спільноту і цю атмосферу, в якій ми навчалися півтора роки, я точно не забуду. Тепер ми точно готові до всього, тому що ми навчалися і в підвалах, і в умовах карантину онлайн, і дистанційно, коли ще почалась війна. Тому, очевидно, особливості є гнучкість. Також я не можу не згадати, можливо, повторюся в котрий раз, але це викладачі практики, ну і люди. Це мої одногрупники, з якими я з більшістю, думаю, продовжу спілкування після. У кожного з нас був різний бекграунд, і це лише підсилило, мені здається, нашу програму, того одногрупники.